Все. Нехай вона тут собі стоїть. Тут вона нікому не буде мішати. А то зараз буде. Вже таке було. Забери свою машину, бо я не бачу і так, вона мішає мені. Тут вже нікому не буде мішати. О, Федя вже там красить, що? Ти вже красиш, що? Щось гуде. Вже не гуде? Забито? Забили. Забили. Отак. Все. Все. Цей заражається. Ну і чудово. Ну і чудово. Так, зараз підійду до Лени, розкажу, нехай заходить. Хоча вона й сама побачить, але то буде пізніше. Бо я забуваю вже, вона мені просила тиждень назад сказати, по чому та той профіль. А я забуваю. Підійдемо, зараз розкажу.
Можна?
Доброго дня.
Добрий день.
Я вам приніс ціннішу інформацію.
Це
Я вже її несу тиждень, так?
добра інформація, як ти вже цілий тиждень йдеш і не можеш
А пам'ятаєш, ти питала, по чому? По чому?
профнастіл.
Да. Я кожний раз ніс тобі цю інформацію, кожний раз забував.
Угу.
Значить, сьогодні подивився ціни. Я вчора ще подивився, думаю, та ще буду дзвонити, я вже рано тобі. Та й, значить, що ти думаєш, поки я дійшов сюди, я вже забувся, що я там бачив. Але ж я розумний. Я перед цим Зняв на відео, як ішов ту накладну.
Так.
Бо я знав, що я забудуся.
Так.
У мене ж ясні очі і світла пам'ять.
Да.
Поки дійшов до тебе, точно знаю, що 200 з чимось одна.
Ага.
Там у цьому.
Угу.
Зайдеш сьогодні додому, прийдеш, зайдеш на ролик і подивись, там тобі вся інформація є.
Так. Інформація доступна.
Все там є, так що, по-моєму, я точно не пам'ятаю, 200, по-моєму, 70 з чимось.
Хорошо. Хорошо. Все. Все, я вже буду бачити.
Там я брав 15 штук, і воно в кінцевому результаті вся сума, а і воно розписано, ціна, кажеться, 200 з чимось.
Залиш. Угу. Розміри і ціна.
Так, ну що ж, виключаємо камеру, розказуйте, як ви так.
Да.
Так, Олегів агрегат стоїть на місці, значить, він зробив вже своє поле. А щось його немає. Щось його немає, не знаю. Комбайн стоїть, його немає. Ну, мабуть, якісь у нього другі плани. Все, йдемо ми до свого акумулятора, подивимося. Що він там заражається, не заражається. Та чого не заражає? Заражається. Заражається. О, а сонечко на нього не світить. Це добре. А вода капає. Де вона капає? Не знаю. А, він заражається, да, світ виключили. Електрики щось там роблять. Це він добре заражається у нас. Я тільки що проходив, щось вони там ковираються в своєму трансформаторі. Так що ніхрена тут нічого не заражається. Ой, почекаємо трохи ще. Може, включать. Може бути, включать. Щось ремонтують там на своєму трансформаторі.
Да, надовго чи ні, не знаю. Будемо чекати. У нас вибору нема. Будемо чекати. О, поки я тинявся вже. Вже електрики щось там відремонтували, вже позакривали і поїхали. Може, світло вже є? Зараз підемо подивимося. Хто це там дяді Саші ходить? Хтось там ходить в нього по подвір'ї. Не знаю, не знаю, хто це там в нього ходив по подвір'ї. Він на роботі, а хтось там ходить, не знаю. Так, а вдруг вже світло є. Зараз ми підемо перевіримо. Дядя Саша, в тебе хтось по подвір'ї ходив на цій машині. Це хто? Хто такий, не знаю. Хто такий, не знаю. Електрики чи що? А тут у нас щось бурчить. ЮМЗ. ЮМЗ щось возить, мішки якісь. Кудись. А, там важать. Важать. Чистять. Облік ведуть. Ведуть облік. Перечистили, набрали в ці мішки, зважили, підписали і завезли в склад. Так, а ну є світло чи нема? Підемо перевіримо. Електрики вже нема, то може світло є.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А де всі? Де всі пропали? О, чуть не забувся провірити світло. Так, світло. А нема. А нема. Вже ж електрики поїхали, а світла немає. Ну, та як це називається? І як це називається все? Що там, Федя покрасив свою стіну? Чи не покрасив? Ага. Де воно лежало, там воно і лежить. Да. <clears throat> Не покрасив.
Отакий ЮМЗ. Всі роботи виконує. Потрамбував. І світла немає. Вони там коло трансформатора щось робили, але вже позакрило, то все, нікого нема. А світла так і не було. Може, вже включили, зараз піду подивлюсь. Не включили? Вони раніше перепускали через зав і завозили в склад, висипали на купи. І так зберігалося. Цей рік щось бачу, накупили цих здорових, як вони називаються, мішків. І ставлять, засипають, набирають у мішки. Кожний мішок важать, підписують і складають у мішках. Щось вони так вирішили. А що так? Може, це і краще, я не знаю. Може, це і на краще. Ну, в них там небагато її, то можна і в мішках позберігати. А потім що?
А потім назад висипав яму через зал пережене, як буде здавати. Та й вигрузи. Зато вона не підмакатиме. Зато вона не підмакатиме. Так, куди мені це діти? Сміття. Тати Лаврентійовича, може йому на купу викинути туди. Він такі речі збирає. Що ж я тут крутюся? Світла немає. Світла немає, і що ж мені робити? Може його до вечора не буде, я тут буду сидіти, чи що? Ну він вже тут трохи заражався, десь годинки дві він підзаражався, може і більше. Да. Не знаю я, не знаю, що мені робити. Ага. <clears throat> Ой, біда. Ой, гвалт, ой, гвалт.
Туди, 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 по цій.
А я не достану.
Чи сюди? А як? У мене не сюди? Ні, вроді сюди. Дивися. Дивися, бо був би все повисипав. Да. Щось Рома тягне ту цигарку, якась як на сопілки грає. Щось таке грубе, як сопілка. Така лієчка. От такі справи у вас, да? Значить так. Так, а де я подів? А де я подів ключика?
Пробували тільки що її заводити, а вона навіть не хватає. Ну що ж, мораль тут такова. Поки, значить, знімаємо ми клему і нехай вона стоїть. А далі будемо бачити. То вони, по-моєму, насіння, наскільки я поняв. Насіння пшениці відібрали та й складають у мішки. Так, ну що ж, поки все. Щось він навіть не хватає. Це дизель, а він навіть вспишки не дає. У маслі води немає. Масло чистеньке. Не знаю. Не знаю, не знаю. Ви що сюди біжите? Все. Так, ладно. Закривати цю кардигарню. Йдемо додому. Йдемо додому. У нас там лежать мішки у них пусті. Я поскладав. Вони зараз заложать їх цим своїм насінням. І потім буде біда. О! Федя як мельник сидить. Як мельник сидиш, кажу. Треба ті мішки забрати. Забрати, куди їх забрати? А заберу я їх, кину, напевно, зверху на мішалку.
Все, мішки ми забрали. Там, я думаю, вони їх не закладуть.
Я на останньому написала, а не казала. Мою покупку взяла не. Да, да. Ага.
А, це вже все, він вже закінчив.
Ага.
А це що у вас все насіння, чи що?
Да.
Ага. А я думаю, що це нова технологія, всю пшеницю в мішки, а
Ні-ні.
оказується, це насіння. Ні, ну та й нормально, Федя, а чого ви свої щось не поклали під цей?
Треба було його трошки далі туди покласти. От зараз він приїде та й перекласти, бо Лаврентій ж буде перекласти.
А він вже не приїде, він вже поклав.
Ні, то можна покласти, а потім.
Тоді я кажу, показував їм, що ще їх поставити.
Ні, треба сюди його до цього далі.
Його притихнеш, його треба.
Ну так.
Казав далі. Махаю. Що це не руками, підійде, піднімете.
А поставиш збоку, то я все й зачепиш йому, та й сюди його поклав, та й все, бо ж.
Ну да. А щось танцювали, танцювали та не вклонилися. Поклали його щось ні туди, ні туди, ні сюди. Все, краса. Оце так порядок, а? Оце так має бути. Порядки. Все в порядку.
Так.
Так, у нас теж в порядку. Машина не заводиться, іду я додому.
А свят є вже?
Нема.
Нема.
Машина.
Машина не заводить, світла нема, все в порядку.
Да. Все як має бути.
Все як має бути, йдемо ми додому. От такі пироги. Такі пироги. Ні, ну я його трохи підзарав, він заражався, годинки три він заражався, то й більше. А потім виключили. То стартер крутив тепер. Тільки ніякої спишки не було. Щось там уже. Щось там не так, не знаю що. Ну щось не так. Ладно, йдемо ми додому.
Як в парку хорошо. Тінь, вітерець продуває. Ну, краса. Так, що ми далі робимо? Далі, далі, далі зараз. Зараз підемо зробимо, змонтуємо ролик. Це раз. Навіть якщо світла нема, ми ролик змонтуємо. Потім дочекаємося світла, якщо його зараз немає. Ну, якщо воно і зараз є, поки я змонтую, то його не стане. Дочекаємось, потім загрузимо. А що маю далі робити, я не знаю. То, що я маю робити, то поки впирається в одну перепону. Все правильно, фінанси. Поки чекаємо. Ну що ж, так та й так. Бачимо, може щось знайдемо. Ну, якщо і знайдемо, то це буде вже в другому ролику. А поки всім вам добра і миру, всім нам добра і миру. І будьте здорові!